Вітаю! Сьогодні ми поговоримо про те, як можна створити успішний благодійний проєкт на платформі dobro.ua, використовуючи інноваційні інструменти штучного інтелекту. Давайте почнемо. Сучасні технології, зокрема нейромережі, надають нам унікальні можливості для створення проєктів, які дійсно захоплюють і привертають увагу. Завдяки їм ваш проєкт може стати яскравим, цікавим і надзвичайно ефективним у досягненні своєї мети. На цьому етапі дуже важливо правильно визначити мету вашого проєкту. Вона має бути чіткою, конкретною і відповідати критеріям SMART. Конкретна, вимірювана, досяжна, релевантна та обмежена в часі. Це дозволить вам не лише краще зрозуміти, до чого ви прагнете, але й залучити більше донорів, які зможуть побачити, що їхній внесок дійсно має значення. Також не менш важливо підібрати влучну назву для вашого проєкту. Вона повинна одразу привернути увагу і передати суть того, що ви плануєте досягти. На цьому етапі створення проєкту особливу увагу слід приділити тексту. Саме він здатен достукатися до сердець людей і спонукати їх підтримати вашу ініціативу. Важливо знайти баланс. Не варто занадто драматизувати ситуацію, але водночас необхідно дати емоцію, яка викликає бажання допомогти. З самого початку, в перших кількох реченнях, чітко передайте суть і мету проєкту, щоб донори одразу зрозуміли, на що підуть їхні кошти і як це змінить ситуацію. Ефективний текст – це ключ до успішного збору коштів. А на цьому етапі важливо обрати влучне фото, яке відразу приверне увагу та передасть суть проєкту. Фото має бути яскравим і емоційним. Також не забудьте додати необхідні документи, як от лист на розміщення проєкту з описом мети та бюджету. Додаткові документи вимагаються залежно від типу проєкту. Але про це ми розповідаємо окремо. Назва вашого проєкту та мета збору – це перше, що побачать потенційні донори, тому важливо зробити їх максимально зрозумілими і привабливими. Назва повинна бути українською та англійською мовами, не перевищувати 40 символів і не повторюватися з уже існуючими проєктами на dobro.ua. Ви можете створити назву самостійно за 10-15 хвилин або скористатися нейромережами, що заощадить ваш час і запропонує різноманітні варіанти. Проте варто пам'ятати, що нейромережі можуть робити неправильні акценти, тому важливо перевірити результати. На цьому слайді ми бачимо приклад запиту до ChatGPT для генерації варіантів назв проєкту. Придумай 20 варіантів назв до 40 символів для тексту нижче. Чітко формулюючи завдання, ви отримуєте релевантні варіанти назв, що допоможе швидко знайти оптимальну назву для вашого проєкту. Зараз я покажу, як за допомогою ChatGPT можна швидко отримати варіанти назв для вашого проєкту. Я формую запит «Придумай 20 варіантів назв до 40 символів до тексту нижче».
Потім вставляю текст і отримую результат. Це простий і ефективний спосіб знайти влучну назву, яка відповідатиме меті вашого проєкту. Ось приклади назв, які згенерував ChatGPT. Як бачите, кожен варіант відповідає заданим критеріям і може бути використаний для вашого проєкту. На цьому етапі вам потрібно написати основний текст проєкту, який може містити від 1500 до 2500 символів, а також короткий опис до 220 символів. Обидва тексти мають бути підготовлені українською та англійською мовами. Написання тексту самостійно може зайняти від 1 до 1,5 години, але використання нейромереж, як от ChatGPT, значно скорочує цей час. Перевага використання ШІ полягає в економії часу та покращенні якості тексту. Проте варто бути уважними до можливих граматичних помилок або некоректних інтерпретацій. Зараз я продемонструю, як можна підготувати опис проєкту за допомогою ChatGPT. В цьому прикладі я зроблю запит на створення тексту до 1500 символів, вказуючи додаткову інформацію, таку як лист від батьків, деталі діагнозу, ім'я, рік народження та інші важливі дані. Цей підхід допомагає швидко створити змістовний і переконливий текст для вашого проєкту. На цьому етапі необхідно підготувати короткий опис проєкту до 220 символів, враховуючи ключову інформацію про збір коштів. Промпт буде наступним. Зроби короткий опис до 220 символів з урахуванням інформації, на що будуть збиратися кошти. І додаємо сюди фінальний текст, який підготували на попередніх кроках. В результаті отримуємо короткий опис. За потреби коригуємо його та вставляємо у відповідне поле у своєму кабінеті оператора допомоги, де ви якраз готуєте цей проєкт до подачі на публікацію. На цьому етапі вам потрібно перекласти основний і короткий текст проєкту англійською мовою. Сформувати запит до чату GPT можна наступним чином. Зроби переклад тексту нижче англійською мовою, використовуючи офіційний стиль комунікації. Це простий і ефективний спосіб отримати якісний переклад для вашого проєкту. Робіть це по аналогії з тим, як ми робили з вами на попередніх кроках. На цьому етапі важливо підготувати текст подяки для донорів, які підтримали ваш проєкт. Подяка має бути персоналізованою, короткою і вміщуватися в 45 символів українською та англійською мовами. Написання такого тексту може зайняти до 10 хвилин, але використання ШІ допоможе заощадити час і запропонує різноманітні варіанти подяк. Хоча іноді результат може бути занадто формальним або фамільярним, тому важливо перевірити текст перед відправкою.
На даному етапі вам потрібно додати фото та документацію до вашого проєкту. Важливо використовувати зображення високої якості, щоб привернути увагу донорів. Допустимі розміри зображень для проєктів: 1064 на 564 пікселя – надвисока якість, 958 на 508 пікселів – висока якість і 798 на 423 пікселя – середня якість. Якщо ваше фото не відповідає цим вимогам, його якість можна покращити за допомогою спеціальних онлайн-ресурсів. Пам'ятайте, що якісне фото значно підвищує привабливість вашого проєкту. На цьому слайді ви бачите приклад покращення якості фото за допомогою онлайн-інструментів. Існують різні сервіси, які дозволяють збільшити роздільну здатність зображень та покращити їхню якість. Один із таких інструментів – Upscale Media, який дозволяє швидко і легко зробити ваше фото більш чітким і привабливим для донорів. Сподіваємося, що ці прості кроки у поєднанні з можливостями нейромереж допоможуть вам ефективніше та швидше підготувати ваші проєкти на dobro.ua. Дякуємо за вашу увагу та бажаємо успіхів у ваших благодійних ініціативах.